Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про свято, яке визначається двадцять другого січня. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. В Україні щорічно двадцять другого січня визначається День Соборності України. Також прийнято називати цей день День Державності України або День Єдності України. Що, на вашу думку, означає поняття соборності України? Це цілісність, єдність, злиття, свобода, розвиток, збереження, неподільність. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулося з'єднання Західної та Східної України в одну соборну державу. Головною традицією цього свята став живий ланцюг, який був започаткований у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. На державному рівні свято Соборності України стали визначати у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тепер Україна – одна із найбільших держав. В ній проживають багато людей різних національностей. Багато років люди живуть на цій землі, працюють на користь та добробут рідної держави, який має свій прапор, герб та гімн. Про це мріяв боротися і бути боротися наш нескорений народ. Ми маємо бути свідомими, бо лише в єдності і соборності можемо перемогти ворога і побудувати вільну і незалежну державу. Пам'ятайте, діти, що ви майбутнє України, а Україна – це ви.